Передвиборчій агітації – стоп. П'ятниця – останній день, коли кандидати у нардепи мають право агітувати за себе. Але винахідливі піарники знають, як обійти законодавство. І у суботу, і навіть у день виборів агітація триватиме під виглядом благодійництва.
Вони використовують благодійний фонд для ведення агітації, а кошти, які витрачаються з благодійних коштів, не є кошти з виборчого фонду. Тобто це додаткові ресурси, за які кандидат не буде звітуватися.
Серед найпоширеніших порушень, які зафіксували опорівці – зловживання адмінресурсом, перешкоджання агітації та порушення її правил, тиск на ЗМІ і традиційно для України – підкуп виборців.
100 гривень. І то гроші, для мене гроші, слухайте.
За голос пропонують від 30 до 200 гривень, кажуть активісти. Підкуплених виборців просять показати бюлетені із галочкою навпроти певного прізвища у камеру на дільниці.
Ми хочемо вже застерегти людей, що камери не такої якості і вашої позначки там не буде видно. Тому, будь ласка, робіть вибір не так, як вам заплатили чи ще щось, якщо ви вже взяли ці кошти, а робіть так, як ви вважаєте потрібно.
У підкупі виборців використовують навіть технологію мережевого маркетингу. По 154-му виборчому округу один із кандидатів створив піраміду, кажуть активісти.
Приведи трьох друзів, людина отримує 50 гривень, і потім цим трьом друзям кажуть: ти теж приведи трьох друзів, і ми тобі віддаємо зараз по 50 гривень за кожного з цих от людей.
Найбільш відзначився на Рівненщині 153-й виборчий округ. Він за моніторингом опорівців увійшов у десятку найпроблемніших в Україні. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.